Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Український уряд на чолі з етнічним українцем Шмигалем виділив 463 мільйони гривень на вивчення пінгвінів в Антарктиці. Поїде туди нас український вчений, взяв з собою для дартса ці стріли, щоб кидати дартса собі там, я знаю, з пінгвінами, напевно, буде в дартс грати, омари, шампанське, вино, коньячок, дорогі закуски. І оцей вчений буде вивчати там пінгвінів. Йому там 11 мільйонів тільки на харчі дали шикарні. Ну, а загалом 463 мільйони гривень на пінгвіни. Когось це дивує? Скажіть, будь ласка, от кого дивує? Як ми можемо виграти війну? Да? Учора показували дідуся, бабусю пенсіонерів під 80 років, які пожертвували всі свої заощадження. А в цей час уряд виділяє майже 500 мільйонів на пінгвінів. Скажіть, будь ласка, як Україна виграє війну, коли гроші розкидаються просто на вітер? А може, не на вітер, а може, під процентик, а може, там відкатик, а може, а може. І оце «а може» і корупція просто знищить Україну. І шансів не тільки перемогти, а й вижити Україні в такий час, коли гроші викидаються на пінгвінів, на бруківку, на озеленення міст, на що хочеш, стає все дедалі менше. З вами Ігор Швець. Підписуйтесь на YouTube канал. До нової зустрічі.